Орел, ворона та пастух. Українська народна казка. Пас якось пастух овець на горі. Раптом з високості ринув на отару орел, ухопив кігтями ягня, шугнув з ним у небо і полетів на неприступну скелю, де мав гніздо. Побачила все ворона та й думає: бач, як легко здобув орел поживу, чому б і мені не зробити так? Чим він краще за мене? Хіба в нього розуму більше? Схоплю і я вівцю. Полетіла вона до отари, покружляла над нею і кинулась до барана. Та коли вчепилась йому в спину, заплуталась у вовні і замість злетіти, впіймавши здобич, сама спіймалася. Засіпалася ворона, щоб звільнитися. Що дужче рвалася, що більше старалася, то дужче заплутувалася. Пастух, який сидів поблизу, почув биття крил і подумав, що неподалік є птах, але чомусь він дуже тріпочеться. Пішов поглянув і побачив ворону на баранячій спині. Оце так, здивувався пастух. Що це ти, пані вороно, робиш з моїм бараном? Схопив її, виплутав із вовни та й забрав додому. Його діти дуже зраділи, побачивши ворону. Що це за птах, тату? Ми такого ще не бачили. Це ворона, але вона хоче стати орлом. Видно, забула про те, що орел великий та дужий, а вона звичайний собі птах. Тому сьогодні і попалася. Отож, діти, будьте завжди самі собою, не намагайтесь наслідувати інших.